Шановне панство, всім привіт! Сьогодні в нас відео із циклу «Що там у нас гарбузи?». Так, зараз знаходжусь на ділянці я, ну, десь півтора гектара. Е, поза минулого року вона була розкорчована. Ось так вона виглядає. Dual Gold, Гезагард по, ну, довсходові гербіциди. При посіві сімдесят кілограм селітри і по листу вимпел, оракул і карбамід. Все це є на каналі, там перейтеся, знайдете, багато чого цікавого. Е, у нас тут данка полька. По бур'яну, як бачите, ну плюс-мінус є там десь такі кусочки, але не критично. Е, дві обробки, тобто дві прополки, міждурядки. Все, більш нічого тут не робилося. Є ось така проблема з хвощом польовим, кислий ґрунт, треба чимось розкислювати. Дай Бог, все буде добре, вирішимо цю, це питання. Так, ну а зараз головне встигнути зняти вам відео, тому що йде, напевно, гроза. Так, йдемо, в общем, йдемо, дивимося на гарбузи. І так, ось дивимося. Раз, два. І там он раз, два. І он. Так. Так, ось малесеньке, не знаю, виросте з нього щось чи ще не виросте. Ну, от маленькі. Так. Ось. А, колючі. Ось жовтіє. Вон там ще в кущах. Сюди в сторону, ось дивіться. Ховається хлопець. Так, ось поряд раз, ось поряд два. Дивіться зразу. Оце ось купа, дивіться. Раз, два, три, чотири. І он ще декілька гарбузчиків є. Ось ще, будь ласка. І он. І ой. Так, і ось тут ще. Повторюсь, це данка полька. Ну це цей край, він завжди гарний. Ну, як завжди, я прямо аж за один рік якісь висновки зробив. Ну, в минулому році тут було, ця сторона була чітка, та сторона, ну, така собі. Ну, перший рік, звісно, ви могли б сказати, посій тут сою, вона там своїми коріннями попрацює. Але проблема в тому, що сюди заїхати нічим не можна. Там яма, там заїзд аж через ліс, там, коротше, там треба вирізати півлісу, щоб проїхати. З тої сторони там такий заїзд, я трактором заприскувачем на козу стаю. Треба якісь плити купляти, ложити. Ну, проблематично. І плюс до всього мені оренду тільки на сім років дали. Із тих семи років я ще, там ще три гектара не розкорчованих, чи два, ну, в общем, десь до трьох. І два роки я вже потратив.
Ну, тому якось так. Сюди вложено, звісно, гроші. Ну, блін, коротше, ми не ниємо, просто констатуємо факти. Гроші вложено море, дай Бог щось окупиться. Так, ось ще на краю. Дивіться, який гарний жовтий. Там ще декілька. Так, ну, тут більш-менш, я повторюсь, з тою стороною більш-менш зрозуміло, підемо зараз туди подивимося. Тому, тому що там гірше. Ну, можливо, десь тут ще всередині глянемо. Звісно, результат буде видно пізніше, тому що це все ще стоїть. Тут кажеться, що їх мало, завжди кажеться, що їх мало, потім наче появляється. Ну, надіємося, тому що, я не знаю, поки крім гарбуза немає що надіятися, пшениця слабо, і ціна на неї поки теж слаба. Тому поки, поки надіємося на гарбуз. Так, ось край. На краю трошки лежать. Ось раз, два, три, чотири. Ну, щось трохи. О, щось трохи є. Ну, сказати поки. О, що дивіться, яка сосенка, вона ж хвощ польовий. Казали ми, хтось писав в коментах, збирай. Я так розумію, це якась лікарська рослина. А, кстати, до речі, в чому прикол? Фішка в тому, що тут ще хвощ польовий, і він ще гарбузи ховає. Минулого року їх взагалі видно не було, там де-не-де. Ну, там, де пісок, там було краще. Тобто заїжджаєш, просто зеленка, починаєш пхнути, а вони як зайці з кущів. Чух-чух-чух, вискакують, вискакують. Так, ну ось тут. Так, тут воно ще якийсь, тут ще якийсь. Ох. Ох. Тут ось ще один. Так. Тут декілька. Ось тут ще один. Ну. Так, давайте ще. Ох, блін, поколюся весь, ноги будуть чесатися. Тут ось трохи є. Раз. Тут ось, ось тут. Вон вони. Так. Там он виглядає, не знаю на камеру. Ось тут. Декілька. А тут уже воно згнив. Е, повторюсь, важко щось говорити про, ну, якісь давати прогнози, тому що, ну, блін, от дивіться. От зараз стою, видно вам, тут п'ятно от гарбузів насипано. От є. Повертаємося в цю сторону, а тут їх пару штук, тому що тут, тут взагалі не заплило. Тому сказати, що буде, ну, щось буде. Я надію, що буде багато. Так, знову, тут, дивіться, нема нічого, бо тут погано заплило. Ну, я теж постарався трохи тут все повитягав культиватором, позрізав. Тут ось дивіться, знов таке п'ятно з гарбузів є. Тому Поки так. Повторююсь, може я вже багато разів повторююсь. Тут у нас данка полька. Тут, до речі, якась хвороба була на гарбузах на краю. Так, ну тут знову щось трохи з'являється. Побачимо, що з них буде. А тут якась падлюка поклювала. Та він тепер згниє, поки до, до цих. Поки до, до збирання. Ну ладно, ждемо поки. Так. Так, власне, якби край ділянки, тут під лісом завжди гірше. Не буду я далеко залазити, тому що, ну, блін, вічно ноги поколені. Ну, я думаю, вам видно. На камеру, ось дивіться. Ситуація по гарбузах. З цієї сторони. Ну, а тут, знову ж таки, під цим краєм, ось тут, до, вон до того пенька, навіть ближче до сюди. Тут ще більш-менш. Туди далі зазвичай, ну як зазвичай, в тому році було слабо. Тому поки що якимось себе там ілюзіями щодо того, що буде класний врожай, я себе не, якби не балую. Ну, тут гарно, ну як, непогано, густенько. Да, але що там, напевно, туди не піду. Не бо то ноги будуть чесатися, все буде. Тут, до речі, дивіться, вже ось і гудиння сохне. Ну, така, така от ділянка. Тут трохи є. Так, ну гарбуз невеликий, волейбольний, трохи більше, ніж, ну, плюс-мінус волейбольний м'яч. Є, звісно, такі он карапузи. Ну що ж, маємо те, що маємо. Так, тепер іду під лісом, тут якраз схил, ну тут, а тут нема нічого. Ну, в принципі, під лісом, мабуть, ні в кого нема нічого, да? Тут взагалі пролизано. Ні, ну є так парочку гарбузиків зелених. Але бачите, там, наприклад, п'ятно, тут ну, трохи чіпляється, але на фоні тої сторони то, то гірше. Тому поки я навіть боюся щось пророкувати. Йолки-палки, ліс густой. Дивіться, що робиться. Тут косулі чи кабани. Капець, гризуть, мабуть, косулі. Ну, погризаний гарбуз ось раз. І сліди. Бог його знає чиї. Вроді з кабанячі. А ну, може ви. Чиї це сліди? Косуля чи кабан? Ось одного згризли. Де? Цього згризли. Таке от насіння вже, ну воно ще, звісно, не дозрівше.
Ось сліди, будь ласка. От вам і врожай. В ту сторону там взагалі в них роздоля, вони сюди виходять. Йомай, тут взагалі слідів. Капець просто. На, прям натоптано. О-о-о! Так. Починає. Та тут взагалі стежка ціла. Тут починає бути уже весело. Це ще вони, може, не второпали, що тут вкусно, що тут смачно. Йо-моє, і там воно зрізаний. Йо-моє. Ні, ну там тих, якщо вони десяток з'їдять, то Бог з ними. Ну тут стежка, ось я йду, тут стежка. Єбона мать. Все, блядь, тоже. Це вже все, гиря. Оце, і, ребята, врожай буде. Ось такий ще знайшов випадок, бачите? Згнив маленький, вже скидаю його. Ось ще один, дивіться, погризаний. Та-та-та-там. Так, зараз ми його зірвемо. Оп. Вже він згнив. Десь ще скинемо на землю. Чикс. Так. Ну, насіння, дивіться. Насіння непогане. Крупне, красиве таке. Так, їдемо далі. Ну, щось мені моя п'ята точка підказує, що не встиг, <laughs> не встигну я сьогодні зробити огляд всіх городів. Тому що зараз, напевно, всмалить дощ. Гримить. Правда, ще не блискає. Фу, мушку з'їв. Але враження таке, що зараз накриє. Не знаю, видно вам на камеру, як він спереді все чорне. А я йому назустріч їду. Ну, бо я там живу. Так, наступна ділянка двадцять соток. З того часу, як я, як я тут завершив прополку, було їх тут дві, гербіцид, все по стандарту. Крім підживки по листу. Ага, і при посіві тут теж нічого не було. Я тут більш не з'являвся. Так, що ми маємо? Край от сої. Амброзія, побоявся я тут бризкать близько, бо соя. І там теж соя, теж по краю амброзії. Так. Перевертаємося сюди. Тобто дев'яносто відсотків чистих, де-не-де он повискакав бур'ян. Уви, ну маємо те, що маємо. По гарбузах, що у нас тут? Так. Чікс есть. Ось есть. Так, вон зеленіє. Так, ось жовтіє.
До речі, це ж бугор, тут на бугру завжди гарбуз, отак метрів, ну слабуватий, там метрів п'ять. Донизу краще. Так. Тепер дивимося. Чікс. Ось ще. Ось ще. По сусідству ще один. Ось один на одному. Так. Є. Є. Щось, щось жовтіє. Так. Так. А, тут а, український багатоплідний е, від Андрія і Людмили з Полтави. В принципі, ну як, нормально. Поки що перше враження непогане. Думаю, минулого року тут було значно гірше. Ну, тому що минулого року тут було <laughs> значно більше бур'янів. Я зараз вкотре вибачаюся за вітер. Е, колись місяць тому чи два я робив огляд ділянок. І ця ділянка вся була в мишію і частково в пірію. Наразі вона ось так виглядає. Отам якісь тільки не знаю, що воно таке проросло в кінці. Тут, в принципі, як і бур'яну, наче й нема. З чим це пов'язую? Бур'ян так і не зміг набрати ріст. Тобто, дивіться, ось його край. Він як тут, от бачите, тут у мене просів, я не знаю, що тут було. Ну, не суть. Так він тут і не піднявся далі. Гарбуз рідкуватий. Рідкуватий, але що хочу показати. Про загущення. Якщо гарбуз садить широко, тобто давати йому багато простору, як пише література, гарбуз росте величезний. Що ось і підтверджує мої слова. І це ще якби не кінець вегетації його, да, він ще росте. Аналогічно і цей. Туди трохи далі дає загущення гарбуз трохи менший. Но тут гарбуз в загальному був слабесенький, він. Я, чесно кажучи, дуже здивований, що він тут взагалі є, тому що я думав, що е, ця ділянка нас заведе в збитки. Ну, побачимо. Тут було обризкування довсходовим і було від антипірійом. Тут навіть ось і видно, дивіться. Рослина як була прижовкле листя, от чорне, так вона вже і не піднялася. Я маю на увазі про бур'ян. Тому який не який, а врожай тут буде. Ось дивіться зверху. Не знаю, видно вам чи не видно, жовтіють гарбузики.
Ось. Ось вони, дивіться. Ось зразу по сусідству. Це щось маленьке, це трохи більше. Так. Ну, щось в загальному є. Слабенько, але на хліб буде. Затрати, я думаю, відіб'ємо. Хоча тут дуже рідко. Дуже рідко, як бачите, не заплило. І гарбуз слабий, дуже рідкий. Так, тепер у нас ділянка, де попередник була соя. Дуже чиста була, ну під кінець вегетації, як бачите, п'ятнами повискакувала лобода, і там далі ділянка теж п'ятнами повискакувала амброзія. По гарбузу. Дивимося, що в нас з гарбузом. Так, не будемо далеко заходити. Що у нас тут? Тут така от малеча. А наступний. Так, ось тут по сусідству жовтіють. Так. Хоп. Тут ось також щось є. Там он жовтіє. Ну, якщо глянути на загальний фон, то тут ще все зелене і все буйствує. Звісно, коли впаде, буде видно вже по-справжньому, але тут видно, що тут ще ця ділянка буде не, не сама перша по збору. Так. Ну ось, будь ласка, раз, два. Вон вам наступний. Ну, поки не можу сказати, гарно то чи погано. Ну, так дивишся, є. Буде зрозуміло, коли воно вже буде сухе на горі лежать, тоді буде зрозуміло. Так. Ну ось, будь ласка, ось, будь ласка. Вон там он п'ятно жовтіє. А, лобода зелені, ось дивіться. Ну ось два штуки підряд. Так, по сусідству ось. Вон там. Ще якийсь малюк. Така ситуація. Зараз ще... Ні, ще ж не кінець відео. Відео сьогодні буде довге і нудне. Зараз поїдемо ще на де... Ну, не знаю, на пару ділянок поїдемо на найкращу. На найкращу, яку була минулого року найкраща. Цього року не факт. Далеко не факт. Наступна ділянка через город, про яку я казав, що тут амброзія. Я ж, ну, не вам показую, як є. Не, не тільки ж гарні показую. Тут дивіться, амброзія. Будь ласка, що з нею робити зараз? Хрен не знає, що з нею робити. Вже не, ну, коротше, покосить якось може походити. Побачив. Край тут був взагалі в амброзії. Вона падлюка була скошена. Батя обкосив весь край. Пожалуйста, прийшло Дві неділі, мабуть, може неділя. Все, вона вже на горі. Край весь цей. Ну, у нас цікавий зараз гарбуз. Хоча, до речі, до речі, амброзія вилазить зазвичай уже тоді. Ну, така вже, коли вже гарбуз падає, тоді вона пф, вистрелює вгору. Ну і лобода теж. Так, гарбузи тут, дивіться, от жовтіють. Жовтіють тут. Там якась малеча жовтіє. Так, ось тут жовтіє. Ну і тут прям так є. Є, он під амброзію заліз. Оп, вирвем її, щоб тут не було. Вон ще один, ще один. Тут так якби, до речі, це поряд перед попередньою ділянкою, але тут земля піщана, дивіться, і гарбуз уже сохне. Так, ну тут таке щось мале, і здорове, і не дуже. Це край, це на краю. Так, трохи зайдемо глибше. Також от є щось і велике, і мале. Ну, так, от краю відходимо далі трохи. Блін, ну, правда, на камеру погано видно, треба листки відгортати. Ну, тут щось з'являється трохи густіше. Так, тут от пятно. Я надіюсь, вам видно. От дивіться. Блін, ну так на камеру якби не, не такий ефект. Ну, є, є, якісь і малі, малуваті тут є, і середні. На цій ділянці, правда, вже треба кров із носу робити сівозміну. Побачимо, можливо, щось і придумаємо. Ну, поки це все під питанням. Можливо, з кимось помінятися. Ой, тут ось гарно. Не знаю, видно вам, тут прям таке пятно гарне, жовте. Тут гарбузики густенькі. Гарбузи невеликі, так. Да. Невеликі, середні. Укидати не буде важко. Ну тут таке п'ятнишко гарне. Так, далі не йду. І так уже всі ноги подер. Ось дивіться діляночка. Тут якраз такий бугорок, ґрунт тут піщаний. Це не саме краще, тому що тут є отака от забур'яненість періодично порядку. Але тут гарбуз вже, дивіться, вже він, бачите, починає жовкнути, прям його видно. Гарбуз невеликий. Ну і тут на бугорку. Там он далі трохи кращий. Внизу там теж кращий. А на бугорку такий собі маленький, я б сказав би. Навіть щось чересчур маленький. Так, отут уже краще пішли, вон більші. Ні, ну це ж, звісно, не кінець вегетації, але все одно. Вон, дивіться. Чикс. Ну тут, звісно, тут треба робити сівозміну.
Тут треба робити сівозміну на цій ділянці, тому що тут вже дуже багато разів гарбуз посіяний. Але тут, дивіться, капець, вже падає все. Бачите, все жовкне. Ну, такое. Щось буде. Там он густенько. Ну так, як на камеру, я вам скажу чесно, на камеру воно здається, що рідко. Ну, порівнюючи з минулим роком, то я вже бачу, що густіше. Ну, я конкретно про цю ділянку кажу. Тут реально зараз густіше. Але гарбуз невеликий. Гарбуз малуватий, тому не дуже мені це подобається. Але видно, що він є, по крайній мірі. Ух! Щось, щось змолотим. Так, підемо трошки далі. Тут буквально кукурузину бачите, оце за цією кукурузиною кінчається моя межа, починаються кумові гарбузи. В нього ручна полка. Ох, Тоха, як побачить, дасть мені. Ну нічого, у нього теж воно щось є. Я так ще й не скажу, що суперово, ну є, що. Нормально. Тут у нього трохи рідкуваті гарбузи. О, дивіться, який велетень. Ух! Блін, взагалі здоровий. І коло нього вон два маленьких. Тепер у нас минулорічна ділянка рекордсмен. Виглядає вона ось так, там в кінці амброзія. Так, в принципі, кожного року. Тепер тут є трохи лободи. Появилась відносно недавно. Вже вона, в принципі, ролі, мабуть, не, не, ніякої не зіграє. А так, плюс-мінус, ну, вісімдесят, дев'яносто, я сказав, дев'яносто на десять, тобто дев'яносто відсотків гарбуз, десять бур'ян. Так, дивимося на гарбуз. Гарбуз, ось є гарбуз, гарбуз, гарбуз великий, гарбуз малий, гарбуз середній. Який хочеш. Ну, у нас ще ж, в принципі, я не знаю. У нас ще місяць. Сьогодні у нас сьоме число. Он ще, он, он, тому я думаю, ще місяць рости їм. Так. Тому щось буде. А може і не буде по розміру. Ну, такий нормальний. О, тут, дивіться, центр уже сохне. Знову ж таки, на камеру здається, що мало. На очі, наче нормально. Ну, Щось є. Ось дивіться, тут теж є. Такі невеликі, ну, як м'яч. Є і менші ось. Є взагалі маленькі. Є ось більші, он ще більший. А он ще більші. Ну, коротше, я надію, що в принципі поки. Дивіться, які. Коротше кажучи, поки вроді. Ох, вітер, вибачаюсь. Поки ніби більш-менш. Побачимо, що все покаже збір. От коли вже воно буде все в мішках, тоді можна сказати, все, там урожай чи не врожай. А те, що тут все, все що воно тут стоїть, оце, на полі, це все ерунда. Так, ну тут теж таке пятно гарне. Ось, о, тут і лист, тут, до речі, теж вважається. Це ще й прос... ну, не просяв тут рідко, тому що тут ще й не заплило. І тут далі, вон, дивіться, все зелене. Ех, дощ розпочинається, дощ. Так, тут он ховаються. Там воно вже жовтіє. О, там такі вже нормальні на, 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 на розмір, такі нічого. І тут такі вже пішли. Моцні, моцні. Хоча й малі теж воно є.